Якби я був полтавським соцьким, багато б дива наробив, зробив би краще в світі жити, та й усім людям навприкір. Посадовив би я дерева, з медових ягідок садки,
Де? То діло?
щоб ніжки стужені свинячі, ще й з часничком на них росли. Земля була б з гречаної каші, з мішки б були береги, по них вареники б плавали, гарячі тлусті хоч куди.
Ой, як добре. Точно?
Тоді б вже нам було б не треба
Не треба, то не треба.
отих куценьких сюртучків. Ходили б, як святі по небу, в одних сорочках без штанів.
То як?
Усі криниці з добрим квасом, щоб аж у носі закрутив, щоб чоловік з похмілля часом от стільки хотів, то стільки й пив.
О-хо-хо-хо!
Якби я був полтавським соцьким, багато б дива наробив, але ж ви тут мені пробачте, поки хто в шию не набив.
Дай Боже! Точно?